Так, дивимось. Колісниця, що входить в ваше життя, пустіть. Колісниця. Хитрість, обман, маніпуляції. Ох, як багато інформації. Знов колісниця. Дівчата, тут є у вас кохання взаємне з людиною, з якою ви дуже різні. Але є третій фактор. А кохання є, це справжнє кохання. Але ви зараз далеко на відстані один від одного. Тут хтось пішов із відносин кохаючи, але ви для цього чоловіка імператриця. Особлива жінка, яку він більше не зустріне в цьому житті, я маю на увазі таку жінку, і він це розуміє, але почуття є. І тут колісниця, ви йдете вперед в своєму житті, розумієте? А хитрість і обман були в тому, що він таки не зробив вибір в ваш бік. І тепер тут по відлюднику він один. Так чому ж вам відкрити двері? По-перше, тому що ви будете жінка забезпечена, яка сама собі може все дозволити. Якщо ви така вже є, то грошей буде ще більше. Ще чому відкрити двері? Тут, ви знаєте, ви в паузі з цим чоловіком, все ж таки, хочу думати, що кінець хтось. І ви тут сама з собою боретесь. Ви тут теж у відлюдниках одна, у вас нікого немає. Якщо у вас хтось є, то це не для вас. Або у вас може хтось бути, але ви все рівно нікого не впускаєте всередину себе. Тоді теж для вас. Для чого відкрити двері? Тут, дівчата, двері відкриті для того, що кохання вспалахне, і це те кохання, в якого вже вклали дуже багато сил. Саме по пентаклі. В цей час і гроші, можливо, хтось вклав, і якісь конкретні справи. Це король мечів, чоловік із минулого, який хоче вас утримати, бо розуміє, що така жінка, як ви, її заберуть. Так а в чому тоді колісниця? Кажуть, ви ще